У музеї досягнень братів Кличків побував рок-гурт «Тінь Сонця». Пісня у його виконанні «Їхали козаки» виграла в опитуванні вболівальників на сайті Федерації футболу України. І вона стала гімном національної збірної на футбольному Євро 2016 у Франції. Хлопці уважно слухали екскурсовода у музеї Кличків і захоплено роздивлялися експонати. Бокс їм не чужий, адже саме з піснею «Їхали козаки» у виконанні гурту «Тінь сонця» виходить на свої поєдинки Олександр Усік. Ще ближче наблизився бокс до музикантів у музеї Кличків, коли вони залюбки вовтузили тренувальну грушу.
Напевно, найбільше враження справили оригінальні пояси, які виграли брати Клички. Ось, ну, та власне все дуже цікаво. Кажуть, що у братів Кличків набагато більше вдома десь там валяється. <laughs> От, і якісь навіть якусь медаль знайшли в Київраді, десь вона була захована там під стусами паперу. Ну, власне, ми ще роздивляємося і, я думаю, ми будемо ще під більшим враженням.
Коли пісню легко співати, вона про козацьку долю, про дівочу вроду, та ще й одразу ж потрапляє до серця. Здається, що це народний витвір. Насправді ж пісня «Козаки» написана конкретними авторами з Дніпродзержинська.
Це не народна пісня, і ми завжди акцентуємо увагу, хто є її авторами. Так що, ну і
А ну хто її автор? Ви вибачте, що бачите, що...
Взагалі, ця пісня народилася в Дніпродзержинську, в родині Момотів. Ну, власне, вважається, що автор пісні Кирило Момот. Заговорився, вибачте. Ну, наскільки я знаю, що до цієї пісні теж має причетність його батько Валентин. Ось, вона свого часу мала першу версію, теж можна в соцмережах почути. Потім в «Тінь сонця» ми зробили вже, коли Кирило прийшов до нас в гурт. Потім наші шляхи, ну, розійшлись, зараз він в Польщі, але ми підтримуємо зв'язок, і він радіє за успіх цієї пісні, ми, звичайно, радіємо.
Випадковій пісні потрапити до переліку музичних композицій до Євро 2016 у ранг-лист ФФУ, там, де панували Океан Ельзи, Червона рута, було неможливо. Тож, дійсно, вона має енергетику і яку-не-яку історію.
Для нас це велика честь. Хоча, як завжди казали і динамівці, і загалом футболісти, що головне не той, хто забив гол, а щоб команда перемогла. Ну і, звичайно, ми завдячуємо команді Олександра Усика, і йому особисто, напевно, вони цю пісню теж трішки зробили більш відомішою. Ну, але, звичайно, пісню цю ми несемо вже довгі роки в суспільство, і ми з нею відкривали, наприклад, матч «Динамо-Шахтар» на НСК Олімпійському 13-го року. От. Ну, шкода, що Сергій Ребров не був головним тренером, то тоді нас спіткала невдача. Так було, до речі, дуже боляче на нього дивитися, ми там в коридорі перетнулися.
От, ну, дуже радий за успіхи українського футболу і, звичайно, українського боксу.
Автори інших пісень, що претендували на гімн збірної на Євро, могли продукувати крамольну думку, що найвищий рейтинг козаків в опитуванні – підтасовка. Сергій Василюк переконаний, що це не так.
Те, що ця пісня популярна серед вболівальників, це точно. Тому вони її витягли з номінації «Інший варіант», і вони за неї в подальшому голосували. Звісно, що «Океан Ельзи» значно більш відомий гурт наразі, ніж «Тінь Сонця». Але ця пісня вже дуже багатьом запам'яталася і її дуже люблять справді. І якщо вона приносить перемоги Олександру Усику, то для мене особливо буде приємно, як давньому вболівальнику українського футболу, що вона принесла успіхи і збірній України.
Ви поїдете там у Францію, будете там грати, чи просто ви віддасте аудіозаписи, да, і там же десь там на стадіонах будуть і там, ну, крутити, да, перед матчем?
Ви знаєте, це питання ще вирішується, тому що УЄФА вимагає паритетності, власне, між збірними, щоб не вийшло так, що збірну України підтримує там цілий ансамбль, там ще якесь шоу і так далі. А, наприклад, збірна Німеччини буде виходити тільки під фонограму. От, ну ми то не проти, але, власне, ми готові їхати у Францію і вболівати за наших хлопців.
Світає, пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали. Слава українському боксу і футболу!
Ruslan Svirin, Тарас Мишак, телеканал «Київ».